Всім доброго дня, вірніше, морозного ранку. Дивіться, мороз мінус 3. Південь Вінниччини, не знаю, такі були бутони. Подивіться, як позгинались, древовидна піонія. Все таке темно-зелене, все поморожене. Ну, всі рази відходило, всі рази відходило. А цей раз, мабуть, вночі був більший, як мінус 3. Тому що отакого ще аж настільки, щоб розляглися тюльпани, ще не було. А тут уже дивіться, які бутони. Жовтий повний. Бачите. І все замерше, все стоїть заморожене, заморожене. Ой, курам їсти дала. Щось одна курка, воно та, бачу, погано себе почуває в стороні, не біжить їсти. Ну, щось то її вадить. Так, змін поки нема, тільки поголів'я потрішки уменьшається, уменьшається. Та й це так. Молодняк такий дорогий. Можливо, яка квочка сяде та й буде своє. Зерно дороге. Ну, тут такий замкнутий круг. Та й це так. Гусочка вже щось, наверно, дня 4 яйця немає. Ну, нема толку. З гусочок теж, щоб щось було. Це ось його грушечка, вся в бутонах. Але є, що бутони стоять, а так як ось його такі вже. Ну, вони вже не живі оці. Ой, до парника боюсь навіть іти. Ой, зайшла в свій парничок, але ж дивіться, я ж тут все позастеляла. Там якимось картоном, під низу повністю є агроволокно. Там якесь радно старе, тут ще якийсь був синдіпон у мене кинула. І я вам скажу правду, друзі, боюсь відкривати, дивитись. Але треба вже відкрити, тому що нехай сонечко прогріває. Хай сонечко прогріває. Зараз це все познімаю. Все мокре таке, не знаю. В общем, спасаю як можу, а що з цього вийде? <laughs> Ну, будемо бачити. Ой, тут помідорки сходили. Хочу глянути, хочу глянути. Причорніли, я вам скажу. Причорніли.
Можливо, не всі, щось, можливо, відійде, але причорніли. Ну, побачимо. Хай буде під агроволокном. Все я заберу. Тут, напевно, ще більше. Якщо той синдіпон. Ой, стільки. Не знаю, зараз тут гляну, що тут. Тут ще особо і не сходило. Ну, нехай прогрівається. Нехай прогрівається. Та й буду потім дивитися, коли прогріється. Ой, забираю все. Ще ж хочу вам показати, в якому стані в мене кактус вже тут-тут розцвете. Ну, потім покажу, як розцвете. А ці бутончики не ростуть, стоять на місці. Мабуть, вся сила йде на оцей основний. Та такий перчик уже сюди винесла. Край в землю проситься на розпікіровку, край. Але куди? Треба погода. Тут теж стоїть, ну, практично на місці. Тут теж помідорки вже такі. Доброго дня всім. Отакий, здрасте. Отакий коротенький обзор сьогоднішнього ранку я вам засняла. І сьогодні холодно, прям холодно. Ну, морозу ще в нас такого, мабуть, не було. Вночі це було 7:30, мабуть, 7:30 було 3. То я уявляю, цей мороз був з вечора. Ну, не було мінус 3, був мінус 1 з вечора так точно. І протрималось всю ніч. Ну, це вже нібито сьогодні останній день таких морозів. Я думаю, що завтра вже йде на менше, а на неділю ніби там вже повністю плюсова температура. Хорошого всім дня!